сімнадцятого серпня мешканці селища Савинці більшістю голосів проголосували за те, щоб віднині в селищі була Православна Церква України, тобто українська. І сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, день яблучного спасу. Савинський батюшка отець Стефаній провів службу спочатку, а потім освятив мед, яблуки і все те, що принесли прихожани. Як це було, я пропоную вам подивитися. Батюшка, вітаю вас з подвійним святом. Ось нарешті ми дочекалися Української церкви в селищі Савинцях.
Я дякую Богу, дякую нашим, нашій громаді Савинській. Вони давно збиралися вирішити це питання, перейти з У П Ц, перейти в П Ц У, Православну церкву України. От. І нарешті це відбулося. Загальними зборами проголосували, більшість проголосувала за перехід і перейшли. Но тільки після цього священники із У П Ц Московського патріархату чинили нам опір великий чинили, не вдавали ключі, позабирали все, покрали, украв два колокола, Євангеліє, дарохранительницю, апостол, Євангелія, навіть літургію всі, що, що були, що дівчата співали на літургії, книжечки, і ці, ці позабирав, все, все позабрали. Це так, ну, священники так не поступають, я думаю, це не по-духовному і навіть не, не по-божому, не, і не по-людському навіть, я б сказав так.
Це по-російськи.
Це може і так, от, може і так, но, но нічого. От. Ми з Божою помощю, ми придбаємо те, що потрібне для, для церкви, от, тому що українці ми дружні, ми згуртовані, от, і ми переможемо. От. До перемоги. Слава Україні, слава українській нації. Для тебе, Мойсея та Ілії. Коли же він це говорив, з'явилася хмара і покрила їх, і був з хмари голос, який говорив: цей є син мій улюблений, його слухайте. І ось, дорогі браті і сестри, згадуючи сьогодні преображення Господнє, дорогі браті і сестри, Свята Церква Христова закликає і всіх нас преображатися духовно, змінювати на краще своє життя. Бо, як пише святий апостол Павел, це є воля Божа освячене ваше, бо покликав нас Бог не, не до нечистоти, але до освячення. Це сьогоднішній праздничний тропар, дорогі браті і сестри. Всіх вас вітаю з великим святом, преображенням Господнім. Нехай Господь благословить вас всіх. Моліться за всіх, особливо моліться в цей час зараз за нашу богобережну Україну, за наших воїнів, от, які несуть, от, захищають нашу землю, Для того, щоб ми жили мирно, щоб ніколи оцей ворог, який прийшов на нашу землю, убивав, от, катував нас, оті палачі, які були тут, ми прожили велику окупацію півроку і бачили, і знаємо, що це таке є війна, що таке є руський мір. І тому ми перейшли з У П Ц Московського патріархату. Я дякую людям, які виявили своє бажання от, перейти у Православну церкву України з У П Ц Московського патріархату. Я думаю, що нам Московська церква не потрібна, тому що патріарх Кирил, він не молиться Христу, а молиться другим, ви знаєте кому, не буду казати. От, всіх вас святом. Обнімаю вас. І сьогодні ми совершили першу службу, трошечки Зоєчка розстроїла, на перший, на перший раз нормально, добре все. Трошечки підучимося на українській мові, щоб все було зрозуміло, доступно кожній людині. Ми українці. Зі святом всіх вас, святом всіх вас, святом всіх вас. Во ім'я Отця і Сина, святом всіх вас, во ім'я Отця і Сина, Святого Владиці. Да, ага. Відкривайте баночку всі хлопці, відкривайте. А ну трошки більше мені, Віталік, та подержіть мені яблучки, виноградку, все, що є. Зі святом всіх вас. А як же? Зі святом, добре. Добре, зі святом, зі святом всіх вас. Зі святом всіх вас, во ім'я Отця і Сина, Святого Владиці. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Зі святом вас всіх, зі святом вас, зі святом вас всіх. Во ім'я Отця і Сина, Святого. Спасом вас усіх, зі святом всіх. Ану, благословляйте риба, виноград, благословляйте вино. Так, зі святом вас всіх. Зі святом всіх, во ім'я Отця і Сина, зі святом всіх. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, зі святом вас всіх, во ім'я Отця і Сина. А як же, зараз побільше, а як же? Зі святом. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, кавунчик, все освятить, все, кавунчик, все, а як же? Зі святом вас всіх, зі святом всіх вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Зі святом всіх, во ім'я Отця і Сина.
Що сьогодні пройшло?
Велике свято, Борисович, велике.
Сподобалось?
Дуже, дуже, дуже.
Вже стали українцями настоящими.
Ми й були українцями.
Ну, тепер же оформилися.
Люди б, ти бачу, знали, як підтягуються на свято і будуть ходити, дай Боженька. Дай Бог всім здоров'я.
Я вітаю всіх нас із великим святом Преображення Господня, а також із святом, що ми вже маємо свою православну українську церкву.
Нарешті.
Нарешті це здійснилося.
Довго чекали.
Всі довго чекали, ну дочекалися, Богу дякувати, щоб все так і було і надалі, щоб ми молилися за нашу неньку країну, за наших людей, за наших воїнів, і щоб нам, дай Господи, прийшло, прийшов мир в нашу країну і добро, щастя і благополуччя.
І велика перемога.
Як тепер буде працювати церква, скажіть?
Буде стабільно працювати кожну неділю з дев'ятої години літургія, буде служитися всі праздничні служби, це все буде об'являтися по, саме на службі, на, на кожній службі. Завтра теж в неділю служба, і на тій службі теж тоді об'явиться на, на слідчу неділю служба, а там наш і на підході двадцять восьмого числа храмовий, храмове свято, Успіння Божої Матері, у нас храмовий день. Так що дякую всім, всім, хто трудиться в храмі, хто допомагає. Ми українці, от, ми всі разом.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги. Тільки так. Тільки так. Ми повинні все робити, допомагати, донатити кожну копійку, яку ми, яку ми можемо допомогти нашим воїнам. Це буде велике спасіння, це буде перемога.